Всім привіт! Сьогодні ми розпалили ще раз котел. Як тільки бачите, біля сорока градусів. І сьогодні ми будемо топити щепою. Ось така у нас щепа. Зараз покажемо, скільки ми загрузили. Ось, як ви бачите, повний бункер. Входить в нас чотири таких відра неповних. В відрі двадцять літрів. Побачимо, за скільки він набере температуру. І трошки повідповідаємо на коментарі на ваші. Так, чекаємо, дивимося. І так, трошки повідповідаємо на коментарі. Деякий підписчик говорить, що потрібно було б краще б зважити дрова для того, щоб знати точну ефективність котла. Але я вам скажу, для того, щоб знати е- ефективність котла, то потрібно ще й пользуватися е- влагоміром. Якщо ми все це будемо брати і заміряти це, ми не для цього цей канал створювали, а просто, щоб донести до людей, що таке, такий вид топлива, як щепа, обична щепа, вона також не хуже буде горіти в цьому котлі і набагато буде дешевше. О. Ще один там підписчик, підписчик, не підписчик, ком- комент був, що потрібно заміряти котел в зимовий період. Згоден. Ну, ми його для начала змонтували півтора місяця назад. Якщо ви всі прекрасно знаєте, ми палимо літом котел для того, щоб була в будинку гаряча вода. Дуже добрий був коментар утеплить бочку. Лайк за це йому. Ну, сьогодні був в епіцентрі, того утеплителя не було, якого я хотів. Щось будемо думати інший. Також в поспіхах ви поставили трошки насос неправильно. Два комента теж лайк. Ми його поставили правильно, то просто що в поспіхах ми його монтували. Але молодці хлопці. О. Що хочу сказати, палимо ми на щепі вже близько місяця. Одним словом, задоволений.
Старт цього котла з двадцяти п'яти градусів до сімдесяти. Котел майже не конденсує. А якщо конденсує, дуже-дуже незначительно. О. Вже в нас, ви бачите, сорок три. І набирає дуже непогано температуру. Під котлом буде сухо, в котлі буде сухо. Це вже провірено. Через що взагалі почав знімати це відео. Дрова на, ни- на нинішній момент дуже дорогі. Щепа у нас лежить під ногами. Ніхто за неї навіть не хоче нахилятися. На сьогоднішній день куб щепи триста гривень. Якщо ви самі приїдете і її візьмете. Це вже готовий. Дров тисяча двісті п'ятдесят з ен де есом. Різницю чувствуєте? Я да. Через що було прийнято купити такий котел, набагато буде дешевше по топливу. Так, ну що. Набираємо він славну температуру. Буквально для пов... для повного виходження для температури до сімдесяти градусів. В принципі, буде хватати півтора таких відра. З двадцяти п'яти градусів на сімдесят. Півтора градус, е, півтора відра. Думайте самі, чи стоїть ставити на щепі, чи ні. О. По економічному, по економічному, я вам скажу, що цей котел трошки за іншого, той, що в нас був, це трішки економніший. І легше загружати. Ще там був один комент, дуже він димить. І не можна його ставити, і все впрочем, як то кажуть. Правильно підсказали, потрібно просто закривати піддувало, потім відкривати кришку. Також писали дуже багато коментарів, завісає топливо. сто відсотків можу сказати, що ні. Завісає, то я вже не знаю, як, яку ви поліняку туди в нього всунете. <clears throat> А ми щепою, вплоть до того, що ми зверху ще його притрамбовуємо, щоб влізло таких чотири відра, тому що у ньому сімдесят шість літрів об'єм. Ми таких чотири відра двадцятилітрових, майже вісімдесят в нього запихаємо. І все працює. І нічого не завісає.
Після виходу на режим ми досипаємо півтора відра, і нам хватає тринадцять-чотирнадцять часов. Ну, з тим, що ми не користуємося опаленням, просто буферна ємкость для гарячої води в домі. От таке. По стоїмості котла також задавали питання, скільки коштує. Я написав, що тридцять дві тисячі це було півтора місяця назад. На сьогоднішній день такий котел стоїть тридцять сім п'ятсот. Ну, ви вже рахуйте, чи як самольот, чи як не самольот. Я думаю, як самольот, але з сьогоднішнім курсом, то він ззаді самольота. Ось так трошки, як то кажуть, подивимося, на, за скільки він набирає температуру, трошки про це поговорили. сорок шість уже. Набирає дуже швидко, буквально хвилин двадцять, і він вже буде повністю в режимі. Потім ми ще досипаємо по надобності або відро, або півтора. І на слідуючий день можна спокійно встати, досипати, він далі буде працювати. Можна подивитись, як він працює. Ну, це він працює зараз в розгоні. А коли виходить на режим, єле-єле голубенький вогник. Теплообмінник не чистився півтора місяця, також туди ревізія не робилась. Нема ні дьогтю, нічого. Якось так. Куча диму за півтора місяця. Ну, я думаю, що в літній кухні ви бачите самі стіни і все. От так от. Знімаємо одним кадром, щоб ви не подумали, що там щось майже сорок вісім градусів. Ну, я думаю, що пройшло хвилин сім-вісім, так що небагато. Він зараз дуже швидко, скажу, вийде на режим і буде робити. Хто думає, брати чи не брати такий котел, з цього досвіду, що в мене є, можу сказати одне: рекомендую.
Будемо незалежні від фашистського газу. Добре, таке відео трошки зняли, трошки, як то кажуть, не знімали, бо були зайняті. Сезон, жнива. А так все буде добре. Все буде Україна. Підписуємося, лайки. Всім дякую. Так, друзі, забув вам сказати і показати конденсат. Всі так пишуть, всі бояться конденсату. Тепер дивіться, трошки далі знімемо. п'ятдесят градусів на котлі. Опа! А конденсата то нема. Опа! І стрілки тут нема. Гідрострілочки. А де ж конденсат? Задайте ще мені пару питань по конденсату, будь ласка. Всім дякую. Бувайте.